Три хвилини найважливіших новин на дев'ятнадцяте листопада. Унаслідок нічної атаки російськими дронами по Харкову постраждали тридцять шість людей, серед них двоє дітей дев'яти і тринадцяти років. Пошкоджено понад десять багатоповерхівок. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос заявила, що переговори про вступ України до Європейського Союзу продовжаться попри вето угорського прем'єра Віктора Орбана. Угорщина продовжує блокувати європейську інтеграцію України. Державний департамент США схвалив потенційний продаж Україні пакет послуг з модернізації системи протиповітряної оборони «Патріот» на суму сто п'ять мільйонів доларів. Америка продовжує посилювати українську протиповітряну оборону. За минулу добу ворог втратив вісімсот п'ятдесят солдатів, один танк, одну броньовану машину, дванадцять артилерійських систем, один ер це зе ве та двісті дев'яносто три безпілотники. Збройні сили України продовжують ефективно знищувати ворога. Низка депутатів фракції «Слуга народу» вважає, глава Офісу президента Андрій Єрмак має піти у відставку на тлі корупційного скандалу. Тиск на керівництво держави через корупцію тільки зростає. Президент Зеленський анонсував проведення ставки Верховного Головнокомандуючого у четвер та зустріч із керівництвом Верховної Ради і депутатами «Слуги народу». Готуються швидкі рішення. Влада готує принципові кроки для оновлення держави. У Верховній Раді депутат Європейської солідарності заблокували трибуну, вимагаючи відставки всього уряду. Спікер Стефанчук оголосив перерву. Політична криза у парламенті через корупцію тільки загострюється. Державне бюро розслідувань розпочало внутрішню перевірку через плівки Міндіча, щоб з'ясувати факти неправомірної вигоди працівників бюро. Де Бе Ер перевіряє власних співробітників на причесність до цього скандалу. Іспанія виділить Україні близько шістсот п'ятнадцять мільйонів євро на закупівлю американської зброї через ініціативу НАТО. Пріоритетний перелік потреб України. Загальна допомога сягне мільярда євро. Іспанська підтримка значно посилює українську обороноздатність. Збройні сили України успішно застосували ракетні комплекси «Атакамс» для точних ударів по військових об'єктах на території ер еф. Генштаб підтвердив продовження використання далекобійних систем. Україна ефективно використовує американську зброю проти агресора. Глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас заявила, що тісні економічні зв'язки країн Є С з Китаєм обмежують можливості натиснути на Пекін щодо підтримки Росії. Залежність Європи від Китаю послаблює санкційний тиск. Нагадаю, Україна переможе і Бог нам допоможе. Всім триматися та мирного дня.